Для завантаження в систему інформації про співробітників, які були прийняті за наказами раніше, можна імпортувати ці дані з таблиці Excel. Таблицю слід заповнити даними за відповідним шаблоном, для завантаження якого слід обрати модуль «Операції», пункт меню «Формування шаблонів для завантаження». У списку «Вид завантаження» обираємо «Співробітники» та натискаємо кнопку «Сформувати шаблон». Файл шаблону буде завантажений в обрану папку, якщо натиснути кнопку «Зберегти». Можна одразу його відкрити. В цьому файлі необхідно внести дані про співробітників, починаючи саме з четвертого рядка. Важливо не видаляти перший чи третій рядки, а також стовпчики, дані до яких не будуть заповнюватись, тобто взагалі не слід змінювати структуру таблиці. Поля клітинки яких виділені жовтим кольором, слід заповнити обов'язково. Інші поля в таблиці можна не заповнювати, їх можна буде редагувати в особових картках. Розглянемо приклад таблиці для імпорту співробітників, заповненої даними, та особливості заповнення різних полів. Табельний номер – це числове значення, яке має бути унікальним для кожного рядка таблиці, тобто воно не може повторюватись в межах даної таблиці. Прізвище, ім'я по батькові та ідентифікаційний податковий номер є обов'язковими для заповнення. Ці стовпчики позначені жовтим кольором. Дата народження може заповнюватись за бажанням або вноситись вже в особовій картці після імпорту даних. Договір ЦПХ. Якщо співробітник має такий договір, вказуємо «так». Якщо залишаємо клітинку порожньою, це означатиме, що співробітник працює на постійній основі. Поле «Громадянин України». Якщо клітинка залишається порожньою, це означає громадянин України за замовчуванням. Поле «Стать» заповнюємо числовими значеннями 1 – стать чоловіча, 2 – стать жіноча. Поля «Дата прийняття» та «Дата звільнення» можуть відображати також переміщення працівника з однієї посади на іншу в межах організації. Тоді вказується дата прийняття та дата звільнення з першої посади і в іншому рядку дата прийняття на іншу посаду. Тобто для одного співробітника таблиця може містити більше, ніж один рядок. Поле «Наявність трудової книжки» позначається символом плюс, тобто якщо співробітник має трудову книжку, ставимо в цьому полі символ плюс.
Наступні поля відповідають за паспортні дані, які будуть вноситись у відповідний довідник. Це серія і номер паспорту, ким виданий паспорт, дата видачі паспорта, адреса проживання та адреса реєстрації. Останні два поля – код підрозділа і код посади. Ці поля заповнюємо в тому випадку, якщо вже сформовано довідник підрозділів і довідник посади. Можна на етапі імпорту даних про співробітників вказати значення підрозділу 1 для всіх співробітників. Редагувати ці дані можна після формування довідників в особових картках співробітників. Після заповнення таблиці для імпорту даних до системи обираємо модуль операції, пункт меню «Імпорт співробітників із Excel». Обираємо папку та файл, з якого необхідно завантажити дані, та натискаємо кнопку «Відкрити». Якщо в особових картках вже є співробітники з деякими табельними номерами, такі записи проімпортовані не будуть. Закриваємо вікно повідомлення. Інші записи додаються до довідника персоналу. Якщо у вас залишились запитання, ви можете звернутися до нашої служби підтримки за телефонами, що вказані на екрані.